Я приїхала зі своєю мамою і дитиною. Звісно, там дуже небезпечно. Постоянно взрывы, бахкає. Ну, це дуже лякає. Тільки як заїхали, вже зразу допомога є, і гуманітарна, і продуктова, також будуть поселяти.
Планую оформити виплати, пенсію. Ну, все, що положено, я буду оформляти. Ночі ложишся спати і думаєш, а прилетить в дом чи ні? Ну, вже були случаї, що прилітало.
Ми не можемо одночасно вивозити велику кількість людей, тому що все ж таки ворог за цим спостерігає. Він зараз намагається знищити транспортну мостову інфраструктуру по місту Куп'янську, да, і це нам в тому числі ускладнює маршрути для евакуації. Перш за все, ця евакуація має бути оперативною, швидкою, але все ж таки безпечною.
Є родини, які залишаються тут. Друге направлення: ми веземо родини по адресам, які вони вказують, і ми привозимо до рідних. І третє направлення: ми веземо в гуртожитки людей.
Наразі на транзитному пункті ми надаємо першу психологічну допомогу людям, які евакуйовані з небезпечних районів області.
Основний напрямок фонду – це надання юридичної допомоги внутрішньопереміщеним особам і постраждалому населенню. Також наш фонд реєструє на грошову допомогу від УВКБ ООН.